Бажання озеленити та привести до ладу територію навколо закладу проявили працівники центру розвитку дитини «Лазурний». Квітень і травень тут присвячують довкіллю. З погодою пощастило, тому взялися підмітати, обкопувати дерева, сапати грудки землі, підрізати рослини та висаджувати нові квіти. Поряд із первоцвітами на клумбі тепер ростимуть пеларгонії.
Сьогодні наш колектив вирішив долучитися до загальноміської толоки, щоб всі разом, всупереч таким тяжким обставинам, заради перемоги, заради кращого майбутнього, щоб зробити наше місто чистим, красивим, охайним і квітучим.
Не обмежилися висадкою лише квітів. Біля паркану підготували місце для саджанців мелітопольських черешень. Це об'єднало всіх освітян закладу. Вони сподіваються, що через декілька років на пагонах дерев з'являться ягоди, що й буде символом нашої перемоги.
В цьому році ми вирішили посадити вишні, бо вони є символом рідної землі та України. В народі існує повір'я, що гілочки мають магічну силу.
На території є невеликий город, де вирощують овочі та ягоди. На грядках вже з'явилися перші паростки полуниці та зелені. Тож сьогодні робота кипить і у цьому куточку. Раніше всі ці рослини висаджували разом з дітьми, а потім їх досліджували на заняттях. А під час дистанційної освіти педагоги продовжують давати нове життя рослинам.
Так, у нашому закладі з'явилась алея з гібіскусами. Символ нашої батьківщини та українського народу – калина. З'явилися у нас сумні, але величні сакури та магнолія – найстаріша, на думку вчених, рослина, представники якої квітли ще в епоху динозаврів.
Сакури з'явилися тут завдяки вихованцям закладу більше трьох років тому. Вони ж є пам'яттю про них. Магноліям та гібіскусам більше п'яти, а їхній цвіт щоразу вражає. Діти все-таки побачать толоку дистанційне, адже така краса варта уваги.